двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Його було започатковано указом президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину. Дату двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково. Це нагадування про одну із найкривавіших подій війни на сході України – Іловайську трагедію. У дві тисячі чотирнадцятому році російські військові, порушивши всі домовленості про зелений коридор, розстріляли українських військових, які колонами виходили з оточення. триста шістдесят шість українських воїнів загинули, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості, триста потрапили в полон. Евакуаційний шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня став соняшник. двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо не лише тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а десятки тисяч захисників і захисниць України, полеглих в сучасній російсько-українській війні. Ще один день жалоби у Кам'янці-Подільському. двадцять дев'ятого серпня на щиті до рідного дому повернувся Дмитро Сторожук. Єдиний син у матері, чоловік та батько двох неповнолітніх дітей. Дімі було лише тридцять два. Він був цілеспрямованим і дуже відповідальним патріотом, який взяв до рук зброю ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного вторгнення знову підписав контракт і до останнього подиху боронив рідну землю від рашистів. По собі лишив лише світлі спогади.
Дуже доброю людиною, дуже дружелюбним, веселим, позитивним, хоробрим. Він був завжди радий допомогти друзям, взяти участь в якомусь якійсь активності. Я знав, можна сказати, з дитинства, з такого підліткового віку ми з ним дружили. І, на жаль, останні років десять ми з ним майже не спілкувалися. Тому він в мене в пам'яті залишився таким вічно веселим хлопцем, другом.
Діма був дуже хороший товариш, він завжди приходив в будь-який момент в біду, не в біду, він завжди міг підтримати. Був такий простий, відкритий хлопець, дуже розумний, толковий, мав дуже хороші перспективи. Важко щось сказати.
В моїй пам'яті Діма залишився гарним, чуйним, хорошим хлопцем, розумним, не бешкетував на уроках, завжди був готовий прийти на допомогу.
Серце розривається, що таке трапилося з Дімулею. Но в нашій пам'яті він буде просто дуже світлою, світлою, теплою, чемною, гарною дитиною.
Ви разом з Дімою навчалися, знали його. От яким він назавжди залишиться у вашій пам'яті?
Світлою і доброю людиною, яка завжди прийде на допомогу. От таким він лишиться в нашій пам'яті, Дмитро.
Ви знали про те, що він підписав контракт і вступив до Збройних сил України?
Я знав, що він служив ще з чотирнадцятого року. Так, тобто він на війні давно. І дякуючи йому, ми зараз живемо, як ми живемо.
Він був один син у мами, так? Чи він...
Так, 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 один син.
І у нього залишилось двоє неповнолітніх діток.
На жаль, залишились самі, так.
Коли почалася війна дві тисячі чотирнадцятого року, і Діму призвали, він пішов, не вагаючись ні хвилини, він не ховався, він не шукав, як уникнути цього. Він одразу прийняв присягу і, і віддав, присвятив своє життя на вірність Україні. І він до останнього був їй вірний, так як ніхто. І це дійсно щира правда, це не просто гучні слова, тому що він віддав своє життя за цю країну і за своїх дітей. І за нас, щоб ми жили в мирній країні, не під росіянами. І за це йому щира повага від усіх нас. Ми всі маємо бути йому вдячні і мільйонам захисників наших, які досі захищають державу.
Начальник секції підготовки відділу військової частини А сімнадцять вісімдесят вісім капітан Дмитро Сторожук загинув двадцять п'ятого серпня під час ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на Алеї Слави.